Ще один олігарх, який потрапляє до нашого топу, свого часу посідав третє місце у списку найвпливовіших українців – олігарх Сергій Льовочкін. Він народився в сім'ї генерал-полковника міліції Володимира Льовочкіна, який під час першого президентства Леоніда Кучми очолював Держдепартамент з питань виконання покарань. Трудову діяльність Сергій почав у 1996-му виконавчим директором благодійного фонду сприяння соціально-економічному розвитку Донецької області. Пізніше Льовочкіна пов'язують з російсько-українським газовим посередником «Росукренерго». Зокрема, він був у близьких стосунках із співвласником компанії олігархом Дмитром Фірташем. У 2010-му Янукович робить Льовочкіна головою адміністрації президента України. З цього часу олігарх фігурує у низці скандалів, серед яких скандальна приватизація Укртелекому без конкурентів, махінація із землею під Києвом, вирубка лісів, зміна цільового призначення будівель,